Пропагандисти почали виправдовувати свого диктатора, який все ж таки погодився не їхати на саміт БРІКС у Південно-Африканську Республіку, яка відповідно до рішення Міжнародного кримінального суду мала б заарештувати лідера країни-агресора. Попередньо офіційному повідомленні йшлося, що, як би то мовити, за взаємною згодою президент Росії Володимир Путін не поїде на саміт. Російську Федерацію представлятиме міністр закордонних справ Сергій Лавров, а сам Путін нібито приєднається онлайн. Весь світ, звісно, що зрозумів, що диктатор злякався того, що його там посадять за ґрати, і йому доведеться платити за всі злочини, які він скоїв проти України. Боячись за власну шкуру, Путін відправив свого поплічника. Та прокремлівські посіпаки не могли ж дозволити того, щоб їх вождь був висвітлений у поганому світлі. І на головному пропагандистському шоу почали вигадувати сценарій якогось плану змови та домовленостей. На шоу Скабєєвої проросійський політолог Сергій Марков почав марити, що американці та британці підговорили президента ЮАР, аби ті створили такі умови, що Путін не приїхав.
Про БРИКСу совсем коротко скажу. Путин не полетел, потому что есть опасность того, что американцы, британцы будут сбивать. Им было заранее известно. Они подговорили вице-президента ЮАР, который на самом деле не подчиняется президенту. У него конфликт с президентом ЮАР, и он придумал вот эту пулю, как объяснить, почему Путин не приедет.
Така маячня розсмішила навіть саму Скабєєву, і коли та зрозуміла, що це все вже виходить за рамки здорового глузду і протирічить політиці партії, одразу почала припиняти ефір.
Это была конспирологическая версия.
Хорош. Не конспирология. Нет, правда чистая, со съезда партии.
Реклама.
Нагадаємо, 17 березня Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна. Членство ПАР у Міжнародному кримінальному суді зобов'язує її заарештувати російського лідера, якщо він приїде в країну для участі в саміті БРІКС. Минулого тижня у ПАР самі ж заявили, що були б щасливі, якби Путін не приїхав на саміт, і просили прислати делегацію на чолі із Лавровим. Саміт БРІКС відбуватиметься з 22 по 24 серпня. У ньому візьмуть участь лідери ПАР, Бразилії, Індії та Китаю.